Продовжити тему приватної ініціативи та її впливу на розвиток середнього бізнесу ми запросили до студії «Час тайму» тренера успіху, мотиваційного спікера Миколу Латанського. Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас сьогодні час.
Дякую за запрошення.
У попередньому матеріалі ми розповідали про Китай, як активно там розвивається приватна ініціатива, як це ефективно впливає на економіку країни. Чи можна сподіватися на розвиток такої приватної ініціативи в Україні?
Я коли дивився цей сюжет, подумав про те, що насправді можна досягати успіху, може досягти люба людина, люба країна, і треба почати, точніше, перестати сподіватися на допомогу, чиюсь іншу допомогу, допомогу з океану чи допомогу сусіда. А зрозуміти, що якщо я хочу зробити чи зі своїм життям, чи зі своєю країною щось, я та тільки я особисто відповідальний за те, що буде і у моєму особистому житті, в моєму власному бізнесі, чи у моїй країні, якщо я урядовець чи президент.
Тобто, в принципі, країна як така повинна мати якусь формулу успіху, так?
Я відчуваю, коли я інколи слухаю те, що кажуть наші політики, дуже багато сподівань на те, що хтось допоможе. Хтось дасть кредит, хтось дасть черговий транш, ми до когось приєднаємось, чи ми від когось від'єднаємось, і нам буде добре. І дуже мало хто говорить про те, що якщо ми хочемо справді перевести нашу країну на новий рівень, то давайте зрозуміємо, що ми є
Самодостатні і самостійні.
самодостатні і в нас є вже все, а в Україні є більш ніж потрібно для того, щоб бути одною з передових націй у світі. Але все починається з відповідальності за те, що я можу це створити для себе, для свого життя, для своєї сім'ї, для своєї компанії бізнесу та для своєї країни.
Чи залежить така приватна ініціатива від національного характеру? Ми говоримо про Україну. І чи можна означити особливості українського національного характеру в цьому контексті?
Ну, можна казати про те, що за багато років радянської влади ініціатива була відсутня і ініціатива була каралася.
Каралася, я б так сказала.
Але я бачу дуже багато людей, особливо тих людей, з якими я спілкуюся, це молоде покоління, і не тільки молоде покоління, люди віком 40-50 років, дуже-дуже-дуже багато людей зараз в Україні, які зрозуміли, що вони справді можуть зробити зі своїм життям абсолютно все, що вони забажають. І тому, але якщо поїхати десь подалі від Києва чи від великих міст у села і послухати, про що люди розповідають, говорять, то там справді залишився той старий менталітет, треба вибрати ту партію чи того лідера, і він прийде, і він нам дасть. І в нас буде гарна зарплатня, чи буде в нас гарна пенсія, і ми будемо чудово жити. Головне правильно вибрати людей. І там немає, там справді ініціатива відсутня, і там є сподівання на те, що хтось прийде і хтось щось дасть.
Тобто люди насправді повинні просто усвідомити, що вони самі творять своє життя.
Для мене саме найголовніший закон успіху, те, чому навчаються законом успіху, це закон, як я вже казав, закон 100% відповідальності. Я знаю сотні людей, життя яких змінилось до невпізнаваності після того, як вони зрозуміли, що вони можуть це зробити, і вони відповідальні.
Ви допомагаєте людям розкривати свій потенціал. Чи існують універсальні правила, які можуть зробити людину успішною, окрім 100% відповідальності?
100% відповідальність – це один з найголовніших законів успіхів для мене. І універсальні правила вони є. І насправді, якщо подивитися за людьми, які хочуть досягти успіху в житті, дуже багато людей, багатьом людям здається, що Всесвіт обертається навколо них. Але насправді ми є частиною Всесвіту. Ми є частиною, кожна людина, кожна особиста людина – це є частиною величезного організму. І якщо не враховувати те, що не враховувати інші частини цього організму, то організм починає працювати проти нас. І тому я кажу про те, що є таке розуміння, як закони успіху або закони Всесвіту. Закони, які існують незалежно від людини, які створені були не людиною. І якщо вивчати ці закони, а найголовніше слідувати їм, то у людини немає шансів не стати успішною людиною. Тому ці закони існують, вони не залежать ні від нації, ні від кольору шкіри, навіть ні від освіти, ні від чи це чоловік, чи це жінка.
Це загальні правила, загальні закони Всесвіту. У нас залишилася одна хвилина. Ви багато подорожуєте по світу, зокрема у США. Чи, знову ж таки, спрацьовують існуючі у США чи у світі принципи успішних людей в Україні?
Просто я продовжу те, що я почав. Ці закони, закони успіху існують незалежно від людини, вони не людиною створені, вони, якщо їм слідувати, то людина буде автоматично успішна. Я знаю дуже багато людей, які ставали мільйонерами після того, як розуміли, що все, що треба для успіху в житті, це просто слідувати певним законам. Як каже один з моїх вчителів, Джек Кенфілд, успіх – це як кодовий замок. Ми можемо знати всі цифри в коді, але не знати одну, і замок що? Не відкриється. Але якщо ми знаємо точно всі цифри в коді, ми знаємо всі закони, ми їм слідуємо, то замок відкривається. І незалежно, де ви знаходитесь. Я знаю багато мільйонерів, які стали мільйонерами дуже швидко після того, як зрозуміли, що все, що треба для того, щоб досягти успіху в житті, усвідомити, що є закони, які від нас не залежать.
Значить, треба вивчати ці закони. Дуже дякую. І нагадаю, що гостем студії був тренер та коуч успіху Микола Латанський.